Щоразу вдягаючи чергову одежину, хто з нас лічить, скільки переплетінь ниток, вузликів і петельок вона містить. Прогрес перетворив традиційне ремесло у механічний процес. Видозмінювалася фактура тканин і їх кольористика, а от основні принципи лишались незмінними віками. Для наших предків ткацтво було не просто ремеслом, а ритуалом. Наприклад, перуанські індійці не починали ткати, доки не очистять нитки від усілякої скверни. І робили це доволі специфічно – димом, відомим лише їм рослин. Китайці використовували для цього уже не дим, а протічну воду, а племена, що населяли Центральну Азію – вітер. Давні греки вірили, що світ – різнобарвне полотно, у візерунок якого вплітають нитками долі історію кожної людини, сліпі прялі мойри. А той, хто вміє ткати, може підслухати свою долю по шелесту і натягу нитки. В Україні незнання цього ремесла серед жінок вважалося великим соромом, бо кожна сім'я могла забезпечити потребу в одязі лише власними силами.
У пошуках автентичних традицій волинського ткацтва наша знімальна група поїхала до невеличкого та мальовничого села Маневицького району Велика Яблунька. На волинських землях вирощували найкращі сорти льону довгунця. Тому й не дивно, що саме ткацтво стало одним із найважливіших ремесел на Поліссі. Ніна Данилівна Гладун ткаля не в першому поколінні. Вона зберегла і передає традиції цього народного ремесла, що потребує неабиякого терпіння.
Льон потрібно виростити, доглянути, ополоти, зібрати, обмолотити, постелити, щоб він вилежався, щоб він був м'якенький, а тоді вже беруть його труть. Це робота дуже клопітка. Потерли, називається потерли, тоді вже гарненько його так обирали, чесали. Ну, такі відповідні там були е, такі чесалки, гребінчики всякі. Хто в якому регіоні як що приміняли. В моєму, наприклад, селі були гребіні, там, де я звідки родом. А тут, як я прийшла заміж, то в їх були кужілочки. Але я кажу своїй матері, кажу: мамо, а що це так? Там кужілки, тут гребіння. Вона каже, на гребеньові лучша нитка, на гребеньові буде ниточка, як фабрична, її помикають, її подтасують. А на кужілці вона не така гарна нитка. Ну, але все одно є всякі такі майстрині, що й тут приспособлюються й до такого прядива. Тоді, як напряли тую кужілочку, тоді її треба змотати на, е, називається міточок, така моталочка є міточок. Тоді цей міточок треба попрясти, вибілити, ще на воду носити. От. І вже як така ниточка більш-менш готова, от тоді її снують, такі сновниці на хатах були довгі, оце ж ідуть ото сюди, туди, сюди, туди, сюди, туди, наснували. Скільки там уже е, тих ниточок, а тоді вже і почи, по, посчитали по чисницях. Якщо широке полотно, більше ниток снують, якщо гузенькі, от такі ці рушнички, менше снують ниточок.
Побілили ниточки, приготували її, їх до ткання, навели основу і сучимо цівочки. Вже на клубочок змотані ниточки, отак ви бачите. Були різні, різні потачки, були такі потачки, і що її е, батожком таким сукали, або й ногою так, а в нас такий ручний. Сучи добре, Ганю. Ото насукали вже цівочку, дай ну ту, Гань, цівочку сюди. О, отака цівочка, бачите, ну, вже вона ото на таку поточку насучена. От, підготовлений, верстат підготовлений до ткання. От, сходяться жінки, та пряде, та щось суче цівки, та може й вишивати. Бо ж самій скучно вдома. Знаєте, як то вдома сиди, отам пряди його. Посходяться, де вже є одна з другої, де ще й співають. От такі і були пісні відповідно до цього прядива. Ой, пряла б я куделицю, та головка болить. Ой, пішла б я на вулицю, та старий не велить. Ой, горе, біда, лихо, що не сиджу вдома тихо, бо ще й молода, гай, бо ще й молода. Як поїхав мій миленький, та й у степ, та й у степ, а я взяла куделицю та й у землю, ге. Ой, горе, біда, лихо, що не всиджу вдома тихо, бо ще й молода, гай, бо ще й молода. Як приїхав мій миленький, побив мене гоя, тепер пряду куделицю, така доля моя. Ой, горе, біда, лихо, що не всиджу вдома тихо, бо ще й молода, ай, бо ще й молода. Отак. От поспівали, а тепер до роботи. Співання співанням. Під час роботи будете співати, дівчата. Бо то ж, знаєте, що то треба нам ще роботи зробити. Верстат – це такий інструмент, яким тре, який хоче дотику і рук, і ніг, і босі люди ткали, того що взуття не, не йшло туди, бо ти не знатимеш, як там нажати на що, як його відчути. Понімаєте? Тоді розуваємося. От, от, бачите, ну.
От. Це ниточки для узорів. А так, якщо то біленьке полотенечко, то тчеться одною ниточкою. От. Це в мене рушники навиті, усім пасом називаються. Обично так ткали, всім пасом. Не широкі і не вузькі, такі нормальні рушники у побуті. От.
Рядна Поліського краю смугасті і картаті. Тут в одному виробі прийнято було використовувати різні техніки. Наприклад, човникове ткання надавало односторонньої фактури кольоровим смугам, а пружкове утворювало двосторонній смугастий візерунок.
Човничок заправляєш цівочку. От. І в якій руці човник, такою ногою наступаю на е, цього, на поножа. Зараз е, ниточки освободяні, їх треба підтягнути.
Не просто і правильно заправити ткацький верстат. Основна його частина називається боковина, верхня – піднебник. Вона й тримає на собі усе оснащення. Ширину верстата задають поперечні бруси, називаються вони рускусу. Вся конструкція повинна стояти міцно і не хитатися. Добре, якщо ткаля може дотягнутися руками до піднебників, не встаючи зі свого місця.
Щось тут недобре.
Наступні важливі деталі – це вали. Їх є два – передній і задній. Задній вал називається навою, на нього намотується основа і в процесі ткацтва вона, трансформуючись у тканину, перемотується на передній вал. Він носить назви пришива чи грудниця. Щоб тримати нитки основи і готову тканину у постійному натязі, використовують спеціальні важелі або пружельця. А ось ця рама-гребінець називається берда і відповідає за рівномірність тканини, її щільність та постійну ширину.
Дивіться, як заправляється верстат. Становиться цей верстат, навиваються отой навій нитки на першу, вже ті нитки насновані, бо на хаті такі сновниці робилися. І вже ото навиваєш. Там одна держить, ти вже тут такі є ритки, соваєш, щоб рівненько вони лягали, ті ниточки, і вже ці нитки тут на навої. Якщо нитки на навої, заходиш звідси, сюди сідаєш, бере одна, отут у кожну ниточку, тут бачите, чотири нити. Чотири нити, і в кожну нитинку треба просунути по одній нитоці. Тут вони одна за другою попарно йдуть, щоб не сплуталися. Оце, оці дощечки їх та якби не дають, щоб вони сплуталися. Тут треба ретельно, щоб не наробити помилок, бо буде негарне полотно.
І то так навели, вже всунули все сюди в бердо, а тут друга сидить, отут сидить друга жіночка і заправляє в кожну тростиночку по дві ниточки вже. Вже оця парочка, оці дві крайніх в одну ниточку. Ну, ткати то можна й одному, але навити те все підготовити. Тут цілий день, якщо широке полотно, от, наприклад, ці радюшки, довго, треба багато ниток, більше часу йде на це заправляння верстата. Тоді є такий шнур, або якщо тут натикано трошки, то я пришивала якогось рушника, або такий шнур є, навивається і затикається. Кажуть, щоб заткати і доткати, то вола можна дати. Що це дуже погано затикати і дотикати. <laughs> А ткання саме по собі вже там зложишся, вже тебе ноги самі йдуть куди треба, куди. Ой, заспіваємо про те ткання, да говоримо про його. Давайте якусь таку життєйську пісню заспіваємо. У полі криниця, дильом дильована, чи ти, дівко, гарна, чи намальована, чи ти, дівко, гарна, чи намальована. Я не мальована, така моя врода, у мого батейка добра я вигода. У мого батейка добра я вигода. У мого батейка мальована хата, люблять мене хлопці, хоч я й не багата. Люблять мене хлопці, хоч я й не багата.
Раніше перший виріб із нового урожаю льону лишали мокоші, покровительці прядіння і ткацтва. Нині ця традиція втрачена, тож витканий рушник з піснями та співами понесли до пані Зосі, однієї з найстарших жительок Великої Яблуньки. Так ткалі виражають свою повагу до віку. Повісять рушничок цей на образи, дивитимуться і знатимуть, що за кожною його ниточкою стоять покоління наших предків.
Ходім. Давайте ще заспіваємо по дорозі. Е, як же ж це пісня? Не йдіть, дівчата, рано заміж, бо на все своя пора. Я молодою заміж вийшла, тепер я знаю, що то біда. Я молодою заміж Ж вийшла, тепер я знаю, що то біда. Рано раненько треба встати, хату підмести, хліб спекти, хату замести, дрова принести, ще й на роботу треба йти. Хату замести, дрова принести, ще й на роботу треба йти. Прийшла з роботи, дітоньки плачуть, хто хоче їсти, хто спати. А мій миленький лежить п'яненький, ще й каже, пива принеси. А мій миленький лежить п'яненький, ще й каже, пива принеси. Пішла до бару, пива купила, з низьким поклоном подала. Ох, і була ж тоді я щаслива, як дівчиною я була. Ох, і була ж тоді я щаслива, як дівчиною я була. Починайте. Цвіте, цвіте черемшина, ягідок немає, а хто примах не буває, той горя не знає, а хто примах не буває, той горя не знає. А я примаха, я примаха, я горе знаю, кулаченьки під боченьки, та й спати лягаю, кулаченьки під боченьки, та й спати лягаю, як поїхав приймаченько у поле орати, та й не дала йому теща хліба солі взяти, та й не дала йому теща хліба солі взяти. Оре, оре, приймаченько, на шлях поглядає, усі жінки несуть їсти, а йому немає, усі жінки несуть їсти, а його немає.
Не устиг же приймаченько на лавочку сісти, наказала йому теша, неси курям їсти, наказала йому теша, неси курям їсти, щоб ті кури поздихали і хата згоріла. Ох, як мені приймацьке є життя надоїло, ох, як мені приймацьке є життя надоїло. Цвіте, цвіте черемшина, ягідок немає, а хто в приймах не буває, той горя не знає, а хто в приймах не буває, той горя не знає. О, дивіться, дивіться, ото вже такий рушник.
Ляний рушник, бачите, колись з ляного полотна витканий із з, з того, що ми зробили, і оце ми даємо вам рушник.
Ой-ой, нащо ви мені?
Бачите, який, який колишній рушник, колишній
Ви так ткали.
Музики засняна.
рушник, такий, бачите, який хороший, красота.
А твої треба подивитися.
Яблуками, ну, ну, ну.
Спасибо вам, он, які гарні у вас яблука.
Хай вас Бог.
Щоб ви да, здоров'я вам, щастя, добра і радості, щоб дав Бог, щоб ви були крепкі.
Ой, я приймак, ой, я приймак, ой, я горе знаю, кулаченьки, під боченьки, та й спати лягаю, кулаченьки, під боченьки, та й спати лягаю.
Цвіте, цвіте черемшина, ягідок немає, а хто в приймах не буває, той горя не знає, а хто в приймах не буває, той горя не знає, як поїхав приймаченько у поле орати, та й не дала йому теща хліба солі взяти. Оре, оре, приймаченько, на шлях поглядає, усім жінки несуть їсти, а йому немає. Усім жінки несуть їсти, а йому немає.
Цвіте, цвіте черемшина, ягідок немає, а хто в приймах не буває, той горя не знає, а хто в приймах не буває, той Горя не знає.
Іде, іде, приймаченько, у ту дочку свище, ховайте, що хліб і сало, їде приймачище.